То там громада. Всі, то по гривні від мешканця ми платимо теоретично. Так, десь так?
Угу.
Гривні від мешканця.
Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо засідання постійної комісії фінансів, планування бюджету. У нас є кворум, порядок денний на 12.03.25 року. У нас є 10 питань без додаткових. Алілуя. Хто за? І Олени немає. Йолки, а ні, є. Олена, у нас додаткових нема.
Все, як ти хочеш.
Та, Олена нас не чує. Олена, ти чуєш нас?
Нема додаткових, не цікаво.
Добре, рішення прийнято. Звернення офісу... А, все, бачу. Добре, дякую. Звернення офісу... Доброго дня. Присідайте. Ми вже проголосували за порядок денний. Ви за? За. Звернення офісу, перше питання. Звернення офісу агломерації та розвитку... Ніколи не могла вимовити нормально це слово, ти розумієш? Та розвитку громад стосовно прохання погодити в бюджеті на 25 рік для офісу членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування у розмірі 1 мільйон 165 тисяч 885 гривень. Прошу, слухаю вас. Але, будь ласка, присядьте сюди, щоб було добре чути в мікрофон, бо в нас є колеги на цьому. Для чого нам платити ті членські внески, що ми там будемо з ними робити? Я би краще в півішки.
Як в частині з частини офісу минулого року оплачував просто організаційно департамент містобудування, тому що управління адміністрування громад було в складі департаменту. Частину внесків вони вже цього року сплатили, але асоціація у складі 10 громад, які є членами асоціації Львівська агломерація, в грудні минулого року прийняла рішення про те, що на 25 рік членські внески будуть становити 2,5 гривні з кожного мешканця. Тобто, крім Львівської громади, членські внески платять ще 9 громад. І ми, відповідно, маємо підтримку цих членів, і це становить приблизно, напевно, 20% видатків від Львівської агломерації. Тому ці лист із...
Що робляться на ті членські внески? Що робить ця...
Я зараз пропоную, з нами присутній виконавчий директор Асоціації Львівської агломерації, він коротко вам розкаже про основні напрямки роботи, щоб ви мали уяву.
Як на мене взагалі, що таке не створювали. Угу.
Так.
Але якщо можна, так не дуже довго, так?
Та, тут ми...
Дякую. І якщо можна, а вам не зручно сидіти тут?
Мені як вам скаже, як ви скажете?
Ні, просто давайте так, як вам зручно.
Мені доброго дня, шановні члени комісії.
Добрий день.
Мені, як ви скажете,
Просто мені здається, що вам буде так легше, я так розумію, що ви будете.
мені допоможуть переключати.
Так?
Та? Бо ми підготували презентацію в загальному про діяльність асоціації. Просто єдине нагадаю, що ми її створили травень-червень минулого року.
Пам'ятаю.
Асоціацію в кількості 10 громад. Там кілька громад зараз теж думають, щоб долучитися до цього. Це розвиток метрополійної території Великого Львова. Як я вже казав, 10 громад входить, всі міські, тобто Львівська, Городоцька, Пустомитівська, Бібрська і Жовківська, і сільські, які навколо Львова. Наше завдання Основне – це напрацювання спільних проєктів міжмуніципальних, які вже трошки є, зокрема там з Бібркою, центр підтримки, це інклюзивний центр і інші. Це залучення зовнішніх коштів, напрацювання документів і так далі.
Ні, ну, Бібрка, вони в тому плані просто вони ще роки 3 назад почали активнічати.
молодці, Так, це правда. Ми підготували невелику, точніше, велику презентацію, але ми можемо швидко її пробігати.
Давайте швидко, якщо можна. Так.
Значить, як я вже сказав раніше, була зареєстрована асоціація «Львівська агломерація». По суті, така перша в Україні. Згідно стратегії регіональної політики визначено сім агломерацій в Україні, міста-мільйонники, грубо кажучи, Львів, Дніпро, Київ і так далі. Тобто ми асоціація, яка працює по стратегії за підтримки Ради Європи, які 2 роки працювали разом з нами, була затверджена стратегія Львівської агломерації, і по ній ми, по суті, працюємо. Реалізовані проєкти, воно так не можна, щоб як запустити перегляд. Ну, нехай буде.
Та де вцокай, щоб та.
Значить, спочатку трошки назад, бо ми пропустили. Значить, було проведено минулого року літні табори Львівської агломерації, 500 дітей, одноденні табори в різних куточках нашої агломерації, 30-кілометровій зоні. Далі був розроблений краєзнавчий атлас Львівської агломерації. Зараз ми, до речі, працюємо над проектом оцифровування всього, всіх пам'яток, архітектури, культури, історії, і шукаємо теж грантові кошти.
Супер.
Значить, далі був проведений ярмарки, проведений перший міжнародний форум агломерації в Україні за участі різних міжнародних, в тому числі, учасників. З студентами працюємо, там відкриті лекції далі. Ну, такі дрібні речі, там тюльпани, далі участь психологів, практиків. Тобто завдання важливе. Львів, львівська громада, це є громада, ну, успішна, з ресурсами, з досвідом і так далі. Малі громади, вони горнуться, так би мовити, до великої громади, і завдання наше в тому числі тиражувати кращі практики Львова на ті громади, щоб також їх підтягувати далі. Наступний. Далі слайд. Ну, то таке вже там сайт. Тобто ми зробили певні організаційні моменти, бо нам, по суті, трохи більше, ну, ще року немає. Там сайт запустили.
Шановні колеги, є питання?
Ми стали членами двох організацій: Метрикс, Метрополіс. Метрикс – це Європейська асоціація метрополій, Метрополіс – це є світова організація метрополій. В рамках Метрополіса ми, до речі, з КП «Лев» запустили підтримку.
Андрія Івановича можна було туди і не вставляти,
конечно. Ми наступні. Та ви гортайте тоді. Значить, ми з комунальним підприємством «Лев» почали теж їх долучати.
Скажіть, будь ласка, в мене питання, можна? Ви скиньте, будь ласка, ту презентацію нам, ми подивимося.
Так, всім учасникам розішлемо.
А скажіть мені, будь ласка, а ви скільки грантів ви за цей час?
Значить, ми за минулий рік ми отримали грант 1,2 мільйони, більше, ніж залучили членських внесків.
Цього року ми виграли грант Interreg Europe по мобільності на 3 роки по проекту «Смуті». Але це все на проекти, так би мовити. Чому ми говоримо про членські внески? Членські внески – це наше прохання було до членів асоціації, щоб забезпечити мінімальний, у нас 4 людини працює, штат. Тобто, по суті, це є кошти на зарплату. Але, в принципі, ми цього року залучимо, я гарантую, набагато більше коштів, ніж виділять члени асоціації.
Є питання, шановні колеги?
Тільки до назовництва є питання, чому такі, ну, назви, Акрополь, ну, імператорство якось так тягне.
то Ні-ні-ні, ну, Метрополіс – це світова організація Метрополіс, асоціація. Ну, офіс в Барселоні і в них головний офіс в Барселоні, не знаю.
В Римській імперії тоді імператор очолював це все, так?
У нас теж є імператор, просто ще не
Ну, в більшості країн світу поняття агломерація – це географічний термін, а є поняття метрополії. Метрополії – це коли є велике місто, наприклад, там Нью-Йорк, Лондон, Париж, і навколо них ці. Але в нас воно не прижилося, тому в нас назва Львівська агломерація.
Шановні колеги, я ставлю на голосування, якщо нема більше питань. Хто за? Дякую.
Дякую.
Я не бачу, як проголосували колеги з цього.
У мене було питання, типу, бо я піднімав руку.
Ой, вибач, будь ласка, я просто не бачила. Зараз задавай, Володь, вибач.
Ну, мене цікавить, якщо це не секрет, яка зарплатня в керівника?
Ні, не секрет.
Ну, не треба це на публіку. Може, скільки нам треба публічно?
38 тисяч. 38 тисяч.
Добре, дякую. Я не бачила, колеги, як ви голосували.
Дякую.
За? Ще Олена.
За.
За. Добре, дякую, підтримую.
Але хочемо більше.
Побачимо. Про внесення змін, друге питання. Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади». Які зміни вносимо? Хто доповідає? Вона вирішила, що в неї. Ви забули про поліцейський офіцер громади. Що?
Там є проект ухвали, ми просто міняємо з управління на офіс.
Ставлю на голосування. Хто за? Ну, ми ж мусили спитати. Звернення управління освітньої інфраструктури просять розподілити залишки коштів субвенцій 22 тисячі 551 гривня, що утворили станом на 1.01 за цільовим призначенням, які надійшли від Бібрської громади за надані послуги.
Це за четвертий квартал.
Хто за? Хто за? Ми знаємо, так. Бібрська громада молодці. Ні, ну вони насправді круті, ну чесно.
Щоб ви розуміли, то їх не включали в експерти в Львівську агломерацію, вони трошки далі. То фактично просто вони проявили певну ініціативу.
Вони настільки мощні, там вони зібрали молодих людей.
Ті генерують, слухайте, ті ідеї, як це, вони знаходять ті гранти, вони своїх дітей, які потребують навчання в наших закладах, вони оплачують. Це єдина громада взагалі, яка нам оплачує освітню послугу спеціалізовану. Та там взагалі вони такі просто, ну вони мега круті, чесно. Оленка проголосувала? Добре. Четверте. Звернення департаменту житлового господарства просять розписати кошти Львівелектротрансу. Є доповідачі?
І автодору.
Немає. Переносимо.
Перенос.
Ставлю на голосування перенести. Там буде багато питань, тому я думаю. Звернення Сихівської районної, судовий звір, правнича допомога. Прошу підтримати, то ми трохи цей, по судам. Ставлю на голосування. Та, будь ласка.
А можете скинути нам документи по тому судовому?
Без проблем.
Скиньте, будь ласка, на пошту.
Добре.
То може Наталія, а Наталя нам розкине в комісію.
Комісії.
Добре, хто за?
Мешканці займаються.
Дякую.
Дякую.
Олена. Не бачу. Олена за? Ну, хай проголосує це. А, за. Звернення регіонального ландшафтного парку «Знесіння» стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів у сумі 200 тисяч на забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури на заробітну плату. Що це таке? Кличку Бия, ми трохи йдемо тоді надалі. Звернення Горобець Марії Григорівни щодо питання зовнішнього освітлення за адресою Невеличка СМТ Брюховичі. Пропоную, а ви є там? Давайте ми вас послухаємо.
Я представник вулиці Невеличка.
Присідайте, будь ласка.
Дякую. У нас є понад 100 будинків, і вулицю отримав до червня місяця забудовник. Від червня місяця відключили нам світло, і ми самі оплачуємо вуличне освітлення. Просимо допомоги, щоб нас зарахували в бюджет міста Львова.
А забудовник передав на баланс?
Передав все, передав.
Тоді вас мали зарахувати.
Ну, тільки я от зараз документи все провожу.
Ну, то значить, вони не передали.
Це
Ну, аудит пройшли, зараз вашу комісію, і тоді вже буде зараховано.
Нашу комісію для чого?
Так. А,
Давайте я до вас підійду.
така довга-довга вулиця, де самі котеджі, так?
Так.
Так.
Я теж таке щось цікаве.
Біля Щита Незалежності.
Ну так ваші забудовники вас не передали.
Ну, все є, документи є, все є вже там, тільки то, що просимо місто, щоб зарахували на бюджет.
Це Це зробили на військові, це на військових складах, так? Так, дивіться, оце все склади. А от дивіться, от.
Це Брюховичі?
Так, ну от дивіться.
Це Брюховець?
От все склади.
То хто?
Це так.
То Брюховець.
Брюхович?
То там у вас такі сусіди є, що.
СВ груп тільки.
Слухайте, я думаю, що тут трохи нелогічно, там приватна власність всіх земель, включаючи а оця дорога
То атовці живуть, більшість у нас атовці збудовані, так що.
в Брюховелі?
Та, в Брюсселі.
А,
Брюссель, Брюссель, Брюссель.
Брюссель, це по це.
Вулиця Невеличука, там більшість.
це там, де дерев'яні такі котеджі в лісі.
Так, вони.
Так.
Ага, я думала, що то просто.
Ні.
Та знаю, звісно.
Давайте передамо на Львів світло, хай вони підготують обґрунтовану
Привати в ЖКГ, департамент.
Вже все, то я від Львів світла
відповідь.
А який запит, що що?
всі документи передала на аудиті, пройшло, тільки ви щоб вирішили зарахувати.
Освітлення. Та я бачу тут всі твої збори. Платити, що місто платило за
Але я просто, розумієте, це не компетенція нашої комісії.
Так.
Тобто, я не знаю, що вас до нас направили, але і ми платимо.
Ну, ми теж платимо,
Чекайте, а у вас є експлуатаційна служба якась створена? ОСББ чи що у вас?
Львів світло зробило всі документи. Я передала на аудит. Аудит передав до вашу бюджетну комісію.
Ні, у вас на території комплексу створена управлінська компанія?
Хто вас прибирає за дорогу дивиться?
Ніхто. От я починаю з того всього з нуля. Починаю, тому що півроку немає світла, і ми самі оплачуємо, ми в лісі. І ми самі оплачуємо. От минулий місяць 26 400 оплатили за вуличне освітлення.
Звичайно, що ви самі оплачуєте нашу коштів.
Я прошу.
Добре, але логічно би було, щоб був створений якийсь комітет.
Ну підскажіть, як? Я починаю.
Ну, дивіться, створити.
Ні, вам повинно бути створено ОСББ немає?
Ну, прошу.
ОСББ немає створено?
Нічого немає. Я кажу, я починаю, тільки щоб
Експлуатаційної служби.
Тобто ви би мали створити якийсь там,
світло дали.
Кооператив чи якийсь.
ну, якийсь орган, який би.
Ну ми зробимо все, тільки
І потім збирати з людей гроші, тобто
за вуличне освітлення.
на експлуатаційні.
У вас там вільний доступ для людей.
Шлагбаум є чи нема?
У вас там
На в'їзд.
Шлагбаум є, але поламали його, тому що зараз
Ні, дивіться, ви
Ну, це приватна
Ну, та ти розумієш,
говорите про
територія.
там всі, там і дорога приватна, я не розумію, як вони це зроблять.
освітлення освітлення комплексу вашого, так?
Та я знаю.
вуличне освітлення. Я говорю про вуличне освітлення.
Але дивіться, дивіться, вуличне, дивіться, ви коли купляли котеджі, ви купляли їх на приватній території. Тобто є приватна територія, яка має освітлюватись самостійно приватником. Тобто ви закрите містечко, доступу до цього містечка в зовнішніх сторонніх людей нема.
Ви закрите містечко.
Тобто у вас приватні там території, приватна, у вас там одна дорога, ота, що йде попід ліс, правильно?
Вулиця 110 будинків.
Ну так.
Так. Дивіться, вам треба так як всі садові кооперативи, просто об'єднати, зробити загальні збори, встановити там на утримання, отак я вам кажу.
Так, але вони приватні ті будинки. Тобто і тих 26 тисяч ділите на 110 домоволодінь, і у вас там
Так.
Це в місяць у нас вийшло, так в нас взагалі нічого не було.
виходить.
Розумієте, в нас світла, взимку в нас світла не було. У нас лисички бігали по вулиці.
Я розумію, але ви коли купували приватну власність, ви
Ну, то
Але ж це місто Львів, і ми належимо до міста Львова, і вулиця
мусили місто, дивіться,
ні, та то у Львові то саме.
Неволойчука належить до міста Львова.
так, але це є приватне,
Ні, якщо дорогою, то все передати на баланс міста.
Ні, вулиця належить не до нас, а до міста Львова.
Ну, нема питань, зняти всі заїзди, виїзди.
вона передана на баланс?
Він може бути за міські гроші.
Напевно, я думаю, так.
Ні, я переконана, що ні, я вас була там, у вас стоїть обмежувач, ви маєте там приватну територію. Там великими буквами колись писало, я не знаю, чи зараз пише, про приватну територію.
Нема Нічого.
Це від
Там атовці, половину у нас
Передати на цього
Атовці ми ж
заселені атовці.
департамент мобільності, він тоді.
Вони не будуть приватно, вони оце зараз не хочуть оплачувати, тому що вони воювали, вони не хочуть цього робити. І на основі того в нас виходить дисбаланс.
Департамент мобільності, вони визначать наскільки.
Я пропоную дати протокольне доручення розглянути району, автодору, бо я переконана, що там немає
Район.
Департамент мобільності.
дороги, вона не передана.
Є.
Ні, вона є. Дивіться, ну коли я прийду до вас в коридор, в квартиру, ви будете оплачувати в коридорі світло самостійно, бо воно вже у вас в коридорі.
Так.
Коли воно навіть в загальному коридорі в будинку, ви все одно будете оплачувати спільно цілим будинком то коридорне освітлення. Якщо ця дорога у вас приватна і вона обмежений доступ має, тільки приватних тих, хто в будинку володіння, вона не передається на баланс міста.
А в мене є генплан, і там є більше інформації.
Відповідно,
Я перепрошую.
То не на генплані цього не буде.
Я...
ні, та це просто ті, хто позбирали з них гроші, розумієш?
Дивіться, і тут всі є підтвердження.
Так.
Подивіться, будь ласка, на той генплан.
Тут до змін?
Він дуже великий. І тут, ось бачите, всі, ось тут всі підтвердження є.
Ні, але. А де підтвердження? Так, ні,
А що підтвердження?
Прошу подивитися.
Перепрошую, це просто кожен
то не підтвердження, це просто мережа. Штамп мережі.
ставить свою штамп. Покажіть, будь ласка, де дорога.
Дорога, ось вона такою йде, коло військової частини.
Ні, тут дорога отак не йде. Тому я питаюся, а які підтвердження у вас є?
Ну, так.
Ми ж зараз говоримо просто поговорити на лавочці, чи ми серйозно говоримо?
Ні, ні, ми серйозно.
Тобто, дивіться, це є звичайна топографічна зйомка.
Скерували в департамент, департамент вивчив це все і намалює алгоритм.
Я переконана, що забудовник, який забудовував на
Алгоритм.
Та то і є міськради, і кабельна червона.
приватній території, яка в нього була в оренді, не передавав ніяких доріг. Ні Львову, ні біля Львова. Тому я вам і роблю аналогію з вашим коридором.
Підскажіть мені, як мені бути?
І ну, на
Так зібрати загальні збори мешканців.
майбутнє розуміти, що це не документ. Це є документ, як звичайна зйомка топографічна.
Добре, а автодор він може підтвердити, що він нашу дорогу має на цьому?
А він не має її, я вже говорю. Я це знаю, бо це
Знаєте, так?
Ми керували зараз.
логічно. Та, тому що у вас є приватний забудовник, який на своїй землі в певний спосіб утримання побудував вам приватні будинки. Це не є багатоквартирні будинки.
Але ми маємо так, дорогу, я вам поясню, що ви вибачте мені, але бо мене люди будуть питати, я мушу відповісти так само.
Та, все добре.
Ну, ми маємо дорогу. Дорога освітлюється біля військової частини. Ми маємо будинки поза територією дороги, і ми собі на подвір'ї кожного будинку освітлюємо.
Ну.
Це не власник освітлює дорогу, дорога не освітлює власнику подвір'я, розумієте? Кожен має біля будинку своє світло і освітлює.
Так.
А дорогу нам сказали, що має освітлювати.
При умові, якщо дорога належить Львову.
А як мені починати далі говорити?
Іти в автодор.
Автодор.
Пані головуюча.
Іти в Ми, прошу?
Пані головуюча, ну але це не компетенція нашої комісії.
Абсолютно, я про це повідомляла.
Це компетенція інженерної комісії.
Тому я
Якої?
Інженерна.
пропоную, питання це навіть і не депутатська комісія має вирішувати. Де має бути департамент.
Департамент
Я тому я пропоную передати даний лист, дане звернення в Шевченківську адміністрацію для того, щоб вони встановили, чи Львівавтодор, Львівсвітло буде це робити, чи маємо це робити як місто.
В адміністрації департамент.
І надали відповідну відповідь,
Львів світло буде робити, тому що вони мені надали документи всі за шафу, за все, вони там були, вони провіряли.
хто буде оплачувати цю шафу і то все.
Ні, то вони готові це робити, але
Вони
Вони це...
питання.
оплатили вже.
Хто Львівсвітло оплатив?
Шафу, так, Львів світло платило, там є документи.
Хай департамент
Давайте дамо
Все є.
Так.
доручення, хай нам.
Доручення тоді департаменту ЖКГ і Шевченківській
Ось дивіться.
Добре, хто давай, хто за?
адміністрації. Хто за?
Там далі,
Дякую, рішення прийнято.
Все.
там далі.
Так, у нас далі.
Там Львів світло оплатило, там є 96 тисяч на шафу.
Та вони, може, вони підрядником були, напевно, просто
Все, так.
То
Там
будівництво мереж.
забудовником
все є.
Так. Вони не то, не то.
Ну, дивися, то тут вони беруть на баланс ЛКП.
мережі БКГ.
Так.
Ага.
Так що в нас все добре, тільки я не знаю, як далі буде.
Коли що було?
А ми голосували це на сесії, хіба це можливо без рішення сесії взяти щось на баланс?
Так, прийняти на баланс.
До 18 вересня 2024 року акт. Вони просто забрали шафи на баланс.
ЛКП.
А на що вони
Вони
Та давайте
взагалі це взяли?
були, комісія приймала, в нас все продивилися.
дивіться, ми проголосували доручення, хай дійсно окремо там
Так.
Ну, це забудовник передав Львів світло ті шафи, і зараз наступний
підготують інформацію,
Це забудовник просто віддав
етап це.
Ну добре, а Львів світло на підставі чого брали?
цей. Я не розумію.
Ну, вони зробили комісію, все перевірили.
Ні, так ви ж розумієте, Львів світло, засновником Львів світла є громада міста Львова.
То все.
І без згоди громади, без сесії міської ради вони не мають права взяти щось з себе на баланс.
Так, ми на сесії це голосуємо.
Ну, хай може департамент вивчить.
Я взагалі нічого не розумію.
Та скеровуємо, то і все.
Ми дали доручення відповідне, то нам мають зв'язатися з вами і нам потім доповідять.
В дорученні вкажи, будь ласка, термін 14 днів сьогоднішнього дня і напиши, що обов'язкова відповідь письмова комісії. Від заявнику і комісії. Якась дуже дивна історія. Добре, чекаємо, що скажуть
Відмовили.
А мені?
цей.
Не йти в автодор самому?
То ви можете сходити.
Автодор де знаходиться? Бо я це все початково починаю, нічого не знаю.
Дивіться, треба в гуглі подивитись, бо я чесно не знаю, де він є.
Угу, добре, я.
Тобто там є дані, там є номер телефону.
А ви дасте відповідь на Львів світло чи мені?
Так, давайте, бо у нас наступне питання.
Вам відповідь нададуть профільні виконавці. Ми просто депутати, ми приймаємо рішення про фінансування тих чи інших речей з бюджету.
Зрозуміло.
Але це не в нашій компетенції, те, що ви принесли.
Та ви зарано до нас прийшли.
Так.
Тобто вам треба, вас взагалі, я переконана, що у вас дорога не передана, і, судячи по всьому, крім шаф, у вас теж нічого не передано, і воно не легалізовано радою.
І мережі.
Тобто я не розумію, що вони там передавали.
Значить, починати треба з дороги, автодор.
Угу.
Автодор і Львівсвітло. Львівсвітло має...
Львів світло, це я від них прийшла.
Та це звичайний акт.
Давай наступне питання.
Ну, тобто вам ще треба зробити купу документів для того, щоб ви... А хто вас взагалі прислав в фінансову комісію?
Взагалі ми самі підняли питання, тому що ми оплачуємо.
Тут.
Забудовник оплачував, зупинили, і ми жили в темноті. Ми почали самі оплачувати.
Добре, нехай дадуть відповідь і тоді це.
Добре, нам дадуть відповідь і вам її дадуть так само.
Що забудовник все знає.
І забудовник просто мав це все чудово знати
Прекрасно все знає.
Це 3 роки він оплачував вже нам.
і передати. Ну так добре, і треба було передати легально і вам створити відповідний орган, який би обслуговував ваш кооператив.
Так. Так. А він вас відправив.
А вони вас відправили куди? Ну то ви в приватному плаванні зараз. Створюєте ОСББ, і ви будете мати якісь можливості до комунікації, в тому числі з органами місцевої влади.
Це ми Шевченківський район йде, там і піднімати це питання, так?
Так.
Піднімайте.
Я перепрошую, багато питання.
Прошу.
Нічого, все добре.
Дякую.
Що ми по знесінню? Голосуємо, протокольно ми проголосували. Ті включаться звернення Департаменту фінполітики погодити загальну суму кредиту.
Так, добрий день. В п'ятницю ми відкривали пропозиції банків на залучення 1 318 600. Було доручення відправити листи двом банкам, чи вони погоджуються з тими пропозиціями. Ми відправили, отримали від них відповіді, що вони беруть до уваги наші пропозиції. І ми хочемо от з вас погодити ті істотні умови, які Вікторія зачитувала в п'ятницю, і розподіл суми кредиту 1 318 600 між двома банками. Все.
Тобто це ми готуємо вже до ухвали, до...
Пакет документ. Ну, ухвали вже підготовлені проекти, на Мінфін документи скеровані, але без вас.
Нагадайте мені відсоткову ставку.
16.
16, так.
16,15.
Перший рік 16,15, а наступні роки то вони беруть УІР 12 місяців, плюс маржа, яка визначається як різниця між 16,15 і значенням УІР 12 місяців. Що один, що другий банк однаково.
Та ясно.
Кредит на 60 місяців.
Окей.
Додаткових вимог, казали, не будуть виставляти. Ну, так.
Яка далі процедура? Тобто ми.
Нічого, ми голосуємо на сесії після рішення Мінфіна.
Так. Буде накази Мінфіна, два накази, по два пакета роздавалися, тому що два запозичення.
Тоді ратифовуєте
І тоді ви голосуєте
І тоді ми потім голосуємо
кредитна угода.
за об'єкти, ви вже проголосували, тепер просто за два банки.
і потім... Та, але ви все одно прийдете їх розписувати по новій, бо може щось зміниться.
Ні, ну то...
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Володь.
Я так розумію, не голосуєш чи що, Олег?
Я за.
А,
Я за.
Ні, ні, я про Олега говорю. Там конфлікт інтересів, я би його, ну я їх, ну окей. Добре. Далі я утрималась. Рішення прийнято. Мені не подобається відсоткова ставка.
Могли б запропонувати комусь одному банку, але менше відсоток, якщо І ми тоді
Я думаю, що нам треба буде це. Ну ти прикинь, підеш на 5. А? Що? Так, друзі, ми закінчили. Знесіння, на що просимо 200 тисяч? Не чути. Не чути.
Мікрофон включіть, будь
Включіть, будь ласка, мікрофон. Там є така кнопочка мікрофон.
Так, включили буквально за кілька хвилин, будь ласка, ще інформацію зібрати.
Так.
Додатково.
Що? Давайте ми перенесемо на наступну комісію, щоб ви підготувались по питанню.
Ось ринок каже.
Це керівник? А? Ну, керівник не знає, для чого йому 200 тисяч.
То переносимо.
Ставлю на перенесення. Хто за? Дивіться, ми перенесли ваше питання.
За.
Ми перенесли ваше питання на наступну середу. Підготуйтеся, будь ласка, і скажіть, для чого потрібні кошти. Шановні колеги, переходимо в